Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ніякий воїн, який хоче догодити тому, хто його найняв, не може зв'язувати себе житейськими справами. А ти подвизайся, як воїн Христів. Так каже апостол Павло до Тимофія. І як ми чули тої неділі в проповіді, що це наставляння апостола Павла Тимофію є прикладом для всіх нас, які також отримуємо наставляння. І як ми чули тої неділі, щоб часом ми не подумали собі, що вже щось знаємо і не потребуємо наставлянь, бо дивімося, що апостол Павло говорить не до хлопчини якогось, не до дитини, а також до єпископа, хоч і молодшого за нього, але вже також Тимофій є єпископ церкви. І тому ці наставляння, які дає нам церква, дуже потрібні нам. Особливо у цей час складний, який ми так хотіли би вирішити якось. І чуємо, що навіть апостол каже до Тимофія, каже, ти воїн Христів. Тобто він не був воїном, він був священником. Але у Ісусі Христі апостол Павло каже, що наша боротьба не проти тіла і крові, а проти духів злоби піднебесної. І тому, дорогі брати і сестри, воїнами є не тільки ті солдати, які наші сини, наші брати рідні, які в даний час там в окопах, хто де, але воїнами мусимо бути і ми. Інакше ми не переможемо, інакше просто прийде покарання. І сьогодні хотілося би говорити про молитву. Адже сьогодні ми згадуємо пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона, чесні мощі якого ми маємо у нас в монастирі. І з їхнього життя, яке ми дуже добре знаємо, коротенько нагадаємо, що він, будучи Народжений у родині, де мати була християнкою, а батько язичником, мав оприділитися в життю своєю вірою, і мати наставляла його добре, але скоро померла, і він лишився без матері, і ще будучи хлопчиною, виконував все, що батько говорив, а батько, як язичник, дав його в науку мистецтву лікарському, і він став добрим лікарем, бо був послушною дитиною і все, що говорили старші, виконував, і вчився добре. Але для нього було важливо також вирішити питання віри. І Господь бачив це в ньому. І ті основи, які заклала мати, що важливо дуже. Бо ми собі деколи думаємо, що дитина якось виросте. Але ми бачимо, що те, що в дитинстві закладається в дитині, воно як насіння, воно може не зразу дати плоди. Але колись дитина все це нагадає. Може навіть уже й під старість, але може згадати те, що говорила мама. І це дуже-дуже важливо учити дитину для матері. І оце ми на Пантелеймоні бачимо приклад. І ось <clears throat> коли він ходив ось так на науку до свого вчителя, а священник Єрмолай, який був у той час, таємно переховувався, бо у той час було страшні гоніння на християн. Імператор Максиміан у той час винищив 20 тисяч християн на Різдво Христове, які зібралися на святкування Різдва, спалив усіх 20 тисяч християн за один раз. Страшні були часи у той час. І священник мусив переховуватися, щоб хоч якось зберегти життя і навчити інших. І він захотів і Пантелеймону, який ще тоді назвався Пантелеон, як лев означає, хотів дати пізнання про істинного Бога. І бачив, що ця дитина шукає правди, шукає чесного, справедливого життя. І він, бачачи, що Пантелеймон хоче добрим лікарем бути, що також важливо, він сказав, під одного разу зустрівши його, сказав, що є істинний лікар, який може вилікувати будь-яку хворобу. І такої хвороби навіть нема, щоб він не міг вилікувати. І цим лікарем є Ісус Христос, Син Божий, який прийшов у цей світ спасти людину, усю, і душу, і тіло. І Пантелеймон зацікавився цим словом і приходив до священника, щоб він ще його навчав. І ось він багато що вже дізнався, а одного разу, коли він ішов по дорозі, він побачив мертву дитину, що лежала, бо її вкусила змія велика, отруйна. І тоді Пантелеймон сказав собі так, що тепер настав час, щоб я спізнав істинного Бога, який, як казав священник, може все. І він почав молитися і сказав: Господи Ісусе Христе, я недостойний так просити, але я хочу укріпитися у вірі. Якщо Ти є справді, зроби так, щоб ця дитина ожила, а ця змія була умертвлена. І небо відповіло на молитву цього юного Пантелеймона, і раптом дитя ожило, а змія розпалася на частини. Після цього чуда, яке звершив Господь, Пантелеймон уже був твердо був переконаний в істинності, в правді того всього, що казав йому священник, і він прийшов до Єрмолая і сказав, що хоче хреститися, і, прийнявши хрещення, він став справжнім християнином. Тобто, мається на увазі, повірив в Ісуса Христа як живого Бога, повірив як у ту правду, що є життя вічне, що є Бог, який прийшов у цей світ, щоб людині дати це життя, щоб визволити її від смерті. І тільки Він один може дати це життя.
Отже, ми сьогодні хоча б зупинимося на цьому моменті в житті Пантелеймона, на його молитві. Бо з цього почалося його християнське утвердження на молитві. І це для кожної людини важливо розуміти, щоб стати християнином, треба молитися. Це одна з таких умов, яка потрібна для будь-якої людини, яка хоче пізнати Бога. Бо молитва – це не є просто прохання, але молитва – це є пізнавання Бога. Через молитву людина пізнає Бога, і коли отримає відповідь на молитву, тоді вона сильно утверджується у вірі в Бога. Тому сьогодні, коли кажучи про молитву, і як і каже апостол Павло у посланні до римлян, щоб ми єдиними устами прославляли Бога, який є наше утвердження і який є наша надія. Адже молитва – це є саме плід надії, бо не могли би ми молитися, якби не мали надії. Надії на те, що Господь вислухає нас. Молитва без надії не має змісту. І це утвердження нас в надії є у тому, що ми віримо, надіємося найперше на те, що є життя вічне в Бозі. І, як каже Святе Письмо, що Христос є наша надія. Він прийшов у цей світ, щоб розкрити нам оцю правду, що є життя вічне. Молитва, як спілкування з Богом, є те, що потрібно для людини як їжа духовна, як те, що, як каже Господь, не єдиним хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Утвердження це надії на Святому Письмі, бо в Святому Письмі розкрито нам оцю правду, яку ми зараз не бачимо, а тільки надіємося. І оце так, як говорив священник Єрмолай до Пантелеймона, він розказує йому Святе Письмо.
І багато ми у цьому маємо прикладів, як нам утверджуватися, як і каже апостол Петро, говорячи нам про молитву. І апостол Яків у соборному посланні говорить, що ось Ілля був такий самий чоловік, як і ми. Але він помолився, і небо закрилося на 3 роки і 6 місяців, і не було дощу. І знову помолився, і Господь дав дощ. І так каже апостол Яків, що і ми маємо мати тверду молитву, тверду віру в всемогутність Господню. Але, дорогі брати і сестри, чому така слабка наша молитва? Напевно, що вона не завжди вислухана, бо, як і каже апостол, що просимо не те, що потрібне, або мало просимо, або не утверджені ми. Ось ми знову ж таки, повертаючись до цієї наболілої теми молебня за воїнів, ми маємо сказати ту правду, що не вартісно відносимося до цього правила, яке поклала церква, молитися нам як воїнам. Що нам перешкоджає? Воїнам Христовим, як ми вже сказали, які тут також воюють. Що нам перешкоджає? Мені здається, що наша саме прив'язаність до мирського. А апостол явно каже, не може воїн догодити тому, хто найняв його на службу, якщо він буде перейнятий житейськими справами. Ми сьогодні бачимо, що наші рідні також мали дуже багато справ, але вони все лишили, мусили лишити все і пішли захищати державу і нас з вами. Вони не сказали, як я лишу свою роботу. Ми не раз дуже збурюємося тим, що забирають людей з роботи, так, але хто ж буде захищати? Але подивімося на себе самих, що ми тут у церкві так гарно співаємо херувимську пісню, насолоджуємося цим співом, але, напевно, ми не вдумаємося в ці слова, коли кажемо, що ми, що херувимів таємно зображаємо чи являємо, і животворчій Тройці Трисвятую пісню співаємо, відкладімо нині всякі житейські піклування.
Дорогі брати і сестри, ми бачимо багато реальних живих прикладів, коли люди залишаються без нічого, без хати, без подвір'я, без роботи, навіть без сім'ї, без рідних, бо страшний час війни. Тоді вже відкладається насильно всяка турбота, всяка печаль житейська. Чому ми чекаємо на те, щоб прийшло до нас ця біда? Чому ми самі добровільно не можемо відкласти оті турботи житейські, щоб прийти, стати тут на молитву? Я знаю, що ви більшість знаходите завжди час, коли привозять воїна мертвого. Але задумаємося також над такою правдою. Всі ми йдемо до мертвого вже. Але подумаємо собі, чи ми не винні в тому, що він мертвий. Чому ми собі не задамо таке питання, що а чи я молився, молилася, поки він живий був? Ото церква закликала кожного дня на молитву, а я не приходив, вперто не приходив, бо в мене справи. Прийшов вже на похорон. Це так подібно, як розуміємо собі, як ми маємо батьків чи взагалі людину рідну, повинні їй допомогти за життя, коли вона ще потребує нашої допомоги, нема часу. А потім приходимо на похорон уже, бо треба прийти на похорон, це обов'язково мусить бути. Але чи це правда Божа, коли ми приходимо до мертвої людини, якій вже нічого допомогти не може? Бо Христос для неї вже все зробив. Ми до живого повинні приходити, помогти живому. А мертвому це вже як вийде, це вже чисто християнський такий обов'язок прийти, помолитися, прийти віддати останню шану померлому. Тому, дорогі брати і сестри, хотілося б ми це зрозуміли. Потребують воїни нашої допомоги, коли вони ще живі. Не чекаємо, щоб їх привезли мертвими. Не чекаємо. Бо як ми подивимося їм в обличчя потім? Як? Як ми не знайшли часу, він лишив все. Роботу, сім'ю, дітей і пішов. Ми не знаходимо ніяк часу, щоб прийти помолитися за нього. Справді, може, наша молитва дуже простенька, дуже немічна. Вона така і є наша віра взагалі.
Але ніхто навіть від нас уже зараз не вимагає, хто знає якої досконалості. Бо ми, якби таким способом йшли, то взагалі не треба молитися, бо хто є такий, щоб Бога заставляти чи просити зробити те і те. Не повинні ми цим шляхом йти, бо ми так заведемо себе в якийсь тупік. Ми стаємо на молитву, як це сам Господь нам указав приклад, найперше. Бо сам, не маючи потреби молитви, бо сам був Сином Божим, єдиним з Отцем. Але щоб нам показати приклад молитви, часто молився. І молитва на сьогодні – це не є просто якийсь звичай. Коли Христос молився в Гефсиманському саді, то піт капав кров'ю. І цим показав Христос, що на сьогодні для нас, як каже преподобний Іван Ліствичник, що колись у раю Адам був покараний тяжкою працею, і сказано, що в поті чола буде здобувати хліб свій. А Іван Ліствичник каже, що після пришестя у цей світ Ісуса Христа, який знімає прокляття Адама, бо дає нам у хрещенню усиновлення, то каже святий Іоанн, що тепер наш піт має бути молитовний, духовний. І оця, скільки праці треба прикладати в молитві, щоб піт сходив з нас. Оце, каже Іван, вже обернуто для нас оце Боже повеління після пришестя Ісуса Христа в молитву, в духовне, те, що багато людей так і робили. Взагалі зрікалися всього, йшли в пустелю, йшли в монастирі, бо Христос розкрив інше життя. Дорогі брати і сестри, зараз просто нема часу коротко вам, і не хотілося б затримувати, бо знаю, що вам не завжди приємно дуже нас довго слухати. Але оце все ж таки звертаю увагу на необхідність молитви і на те, що якщо ми хочемо здобути цю молитву, бо ще коротко відносно проповіді, бо то я був зачепив. Буває, що і нам не завжди, от, наприклад, тої неділі стою, просто досвідом поділюсь, і щось здоров'я, неважно, болить щось. І тут проповідь довго, думаєш, ну як це достоїти, би скоріше. І потім ловив слово, яке сподобалося, і починаєш роздумувати, а це тут цікаво, а це цікаво, а якби це досягнув цього, і знаєте, якби біль пройшла, вже нічого не чуєш, бо ти перейнявся тим словом проповіді, перейнявся тим словом правди Божої, і відступає все. Оце коли ми зацікавимося, якщо ми вже сіли і думаємо, ну так, скільки ця проповідь буде, довго чи не довго? Вже ми не то робимо. Апостол Павло прямо так указує: моліться за мене, аби я міг вам щось сказати добре. У посланні до Ефесян 6 розділ, прочитайте. Апостол Павло, апостол, каже, моліться за мене, аби я міг вам щось добре сказати. Чи багато ми молимося за наших проповідників, щоб вони могли донести до нас слово? Бачите, як необхідна молитва і як необхідна, знову ж таки, молитва не просто як навіть обов'язок, а бажання молитви. Хотіти треба молитись. Але це не так просто приходить. Це треба в поті чола здобувати оцю молитву. Відрікатися від багато чого. Інакше ми не здобудемо, інакше ми не зможемо, як і Пантелеймон, чуємо, що так, він ішов до цього. Він навіть, якщо казати, що може випробовував Бога, але коли вже це сталося, він став мучеником. Оце також важливо, не просто попросити доказу існування Бога, але якщо ти вже це отримав, і, можливо, тому Бог і не дає нам багато чудес, бо ми часто зраджуємо. І Бог нам не дає, щоб вберегти нас від більшого зла. Бо ми отримаємо, а потім не оцінимо. І це буде ще гірше за нас зрада. Тому, якщо ми хочемо отримати, маємо розуміти, що це відповідальність велика. І Пантелеймон зберіг цю відповідальність аж до смерті. Це вже не було грачки, що попросив Бога, ну а потім, вже як буде. Коли хотіли, аби він зрікся Христа, він Не допускав навіть такого. І не просто, що так треба, але він полюбив Бога, він полюбив Христа. І це кожна людина має пережити оце пізнання Бога, пережити розуміння отакого тісного спілкування з живим Богом, спілкування, яке є наша молитва. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь сьогодні за молитвами святого великомученика Пантелеймона, як ви співаєте, найперше зцілить наші духовну сліпоту, нашу духовну німоту, бо чуємо, що Христос зціляє сліпих, зціляє німих. Оце все нам потрібно, це зцілення, просімо цього зцілення і віримо. Треба мати віру тверду. І коли стали на молитву, най буде вона простенька, але ми маємо вірити, що наша молитва переможе. Переможе зло. І якщо б ми це вірили, ми б кожного дня приходили і ставали тут, бо ми хочемо перемогти зло. Якщо ми не віримо, що наша молитва потрібна, тому ми і не йдемо. Бо думаєш, краще я це зроблю щось. Але якщо б ми навіть робили щось, але в ім'я перемоги добра над злом, то так, воно може бути. І праця потрібна. Якщо навіть, припустимо, діти приходили і під час молебню плели сітку воїну, так, це таке може бути. Але якщо б ще під час цього плетення сітки молилися, то ще було би краще. Отже, каже апостол Павло до Тимофія: подвизайся, як добрий воїн Христів, бо жоден воїн, який хоче догодити своєму господарю, не зв'язує себе житейськими турботами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!